Devilish shit.
Добрий день, мої ріднесенькі, любі глядачі. Розклад короткий для жінок. Навіщо вам подзвонив ваш колишній чоловік? Що він вас хоче? Навіщо він це зробив? Так, подивимося. Е, Чоловік намагається, згадує минуле. Минулі ваші якісь зустрічі, почуття, все намагається чомусь вспомнить. А чому він намагається це зробити? Тому що, знаєте як, яскравіші моменти у його житті — це ви на самом, как бы, деле. У, у нього депресія. Йому потрібно е, від когось взяти енергію, від вас. Ви така енергічна, е, дуже гарна жінка. Від вас підпитатися, як на російській я скажу. Він бажає. А вкладатися не хоче, він не, не вкладався і раніше, тобто, ну, дуже мало, ну, дуже, ну, дуже, дуже такий. Е, він все тягнув у свою сім'ю, там він де, де живе з матір'ю, там з жінкою, з ким завгодно, але не для вас. Для вас там, знаєте, чуть-чуть і достатньо, тому що от вона така, їй достатньо, вона не, е, ні від кого не залежить, типа, в неї і так є гроші, нащо мені в неї вкладатися? Крім того, що свій жезл може вкласти, і нічого не може більше, ну, це правда. От. Ви, я не знаю, чому ви на ньому колись, ну це було давно, ви вже не зосереджені на ньому. Ви така гарна, яскрава жінка, ви подобаєтесь чоловікам. Чому ви? А, ну тут понятно, у вас е, все зрозуміло, що у вас самооцінка просто ніже плінтуса. Ну, серйозно, дівчатки, жіночки мої гарненькі, ви дуже гарні. Всі, хто мені, мене дивиться, насправді дуже гарні жінки. Ось. Ви стоїте на сцені і вам люди аплодують. Ви розумієте це? Вам аплодують багато людей, вами восхищаються, вас дуже е, кохають, люблять дивитися глядачі, чоловіки, е, люди на, на вулиці навіть. Ви така гарна і заслуговуєте на найкращого чоловіка. Цього нафіг і подальше.